Цей проект був навіть для нас, як для великого виробника нетканих матеріалів компанії «Катекс», це був проект значно більший за своїм масштабом, ніж можливості однієї компанії. Ми провели кілька років у пошуках партнерів, і нам вдалося знайти дев'ять приватних інвесторів, які об'єднали свої зусилля у цьому проекті. Але зрештою це зусилля багатьох людей, і, це, і ці зусилля все одно не є достатніми для того, щоб у повній мірі такі проекти реалізовувалися.
Повірили, так.
Тому ми мусимо активно опиратися на допомогу місцевої влади, обласної влади, центральної влади, яка теж нам допомагає. Ми нещодавно зареєстрували на території, на цій території індустріальний парк Ма'Рижани. Можу вам сказати, що вже на сьогоднішній день обсяг інвестицій перевалив за п'ятнадцять мільйонів доларів.
Ось цей льонозавод, який знаходився в Рижанах тоді, коли працювало тут двісті людей. І зараз ми надіємося, що ми, можливо, не повернемося на ту потужність, тому що технології пішли вперед. Але це завдяки цьому підприємству оживе ще одне село. І за цим, власне кажучи, йде і розвиток взагалі нашого регіону. Такі е, потужні виробники, як Андрій, вони є роботодавцями не тільки там для ста, для ста п'ятдесяти людей, які потенційно будуть тут працювати, а спочатку для кількості будівельників, е, там, налаштувальників. Це, це розвиток регіону. Голова громади стоїть там в сторонці тихенько, е, скромно мовчить, але це неймовірний поштовх для розвитку Хорошівської громади, безумовно. Ну і, відповідно, від громади далі е, Житомирщини.